Продуктові набори, засоби гігієни та медикаменти. Уже вп'яте з гуманітарною місією на Херсонщині побували представники церкви євангельських християн-баптистів з Івано-Франківська. На цей раз допомогу отримали жителі чотирьох сіл.
Дякую церкві з Івано-Франківська, які нас посіщають, привозять нам допомогу. Ось і ліки нам привезли, ми дуже вдячні, бо теж люди дуже хворіють, і наші брати і сестри тут у церкві, ми дуже вам вдячні.
Це дуже велика для нас допомога, тому що ще зараз в селі немає ні мага- ні магазина, нічого немає. П- Людям приходиться десь їхати, нема роботи. Багато пенсіонерів, є різні, і середнього віку, навіть пару дітей є. Хтось не міг, хтось е, боявся виїхати.
Мешканці деокупованих сіл ще оговтуються від пережитого. Дев'ять місяців без електрики, газу та питної води. Чимало людей не могли або відмовилися покидати рідні помешкання. Нині тут радіють кожному приїздові волонтерів.
Хорошо зараз стало. Намного лучше, як було. Тільки це страшно, що стріляють сильно, що маленькі діти і страшно. А так дуже-дуже вже добре і допомагають багато. Оце, звісно, що там питання, памперси, отаке, то тут, ну, купляти треба, тільки їхати в город, в Херсон. Ну там його сильно бомблять.
Пролеты бывают, вот это сейчас уже затихло, потому что наши думают восстание делать, и они что-то затихли. О, а то каждый день, каждый день прилеты были. Ну, конечно, на, на нашу сторону как-то так, а то все на главной улице. Больницы эти самые м, детские и эти все поломали. Р- э, Центральный рынок. Ну, все, что им надо было. А что мы не... А куда мы сюда пойдем? Куда? Ну вот куда? И надо с деньгами ехать. А без денег куда и поедешь? Когда это э, нема таких денег, чтобы можно было бы ехать. Ну, наш это зять хотел взять тоже в Грузию. Ну, мы не захотели.
Про громади, що потребують допомоги, в Івано-Франківську дізналися від переселенців. Колишні жителі Херсонщини, котрі переїхали на Прикарпаття, розповіли про конкретні потреби людей із деокупованих територій. Все необхідне вдалося роздобути як власними зусиллями, так і за допомогою колег з-за кордону.
Зазвичай ми веземо продуктові набори, які нам дають, нам подають з Польщі, польські наші сусіди, і ми їх передаємо сюди, на, на Херсонщину. Також веземо медикаменти, веземо і гігієну. Для... Вони нам дають список, ми стараємося то, те зібрати те, що їм потрібно, але в невеликих партіях, бо так як Не, не вистачає фінансової допомоги такої. Але дякувати Богу, те, що є, і привозимо, і люди задоволені.
Із гуманітарною місією представники церкви євангельських християн-баптистів продовжують об'їжджати деокуповані села Херсонської та Миколаївської областей. Під час останнього візиту волонтери роздали чотири сотні продовольчих пакунків. Оксана Семко, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.